З настанням сутінків бійці окремого підрозділу безпілотних систем спеціального призначення «Крила Омеги» їдуть на позиції. Пересуватися у цей час доби безпечніше. У бліндажі тепло, затишно та всього вистачає. Із зарядними станціями допомогли волонтери. Домашні котлетки передали рідні.
Майже як вдома, так. Це наш, наш дім на, на декілька днів, так сказати, поки ми тут чергуємо. Ну, намагаємось жити більш-менш в комфорті.
Але фронтовими зручностями особливо не насолодишся. На Куп'янському напрямку російська армія намагається захопити нові рубежі.
Гарячий напрямок постійно рухається, постійно ворог хоче відбити наші позиції, і тому роботи у нас багато. Доводиться працювати кожен день.
Врага нельзя недооценивать, э, враг учится, и если он уже закрепляется, то его уже тяжело оттуда выбить. Поэтому необходима наша задача непосредственно не допустить противника до этих укрытий.
Розрахунок італійської гаубиці «Мелара» наводить зброю на ціль і чекає на команду командира.
Постріл, постріл.
Поки артилерія нацгвардійців відбиває черговий піхотний штурм противника, екіпажі ударних безпілотників спецназу Нацгвардії чекають на можливість злетіти. Згідно з оперативною інформацією, російська армія запустила шахеди. Українські військові намагаються придушити їх засобами радіоелектронної боротьби.
В них задачі захистити наші позиції, але ми не можемо працювати, це періодично дратує, бо є і втрати дронів через те, що душать все підряд, всі частоти, і паузи очікування так само ми мусимо, буває і не одну годину, коли працює РЕБ, очікувати коридорів.
Дев'ятикілограмова міна кріпиться до важкого мультикоптера. Щойно на цій ділянці вимикаються українські реби, пілоти «Крил Омеги» атакують будинок, у якому закріпилися російські штурмовики.
Саме з цього бліндажу і саме цей екіпаж безпосередньо також працював для того, щоб в тому лісі, який був захоплений, не залишилося окупантів. І звільняти завжди приємніше, аніж втрачати.
У грудні найкоротші світлові дні на рік. На фронті панує темрява. З метою безпеки не можна світити ні фарами, ні ліхтариками. Лише спалахи від бойових дій на горизонті. Українські захисники знову відбивають чергову атаку.
Так, а тут ступенька или что тут? Да не, не свети, я, я найду, найду.
Олексій Продайвода, Микола Рищенко та Андрій Устінкін. Радіо Свобода.